Усім привіт! Забрала я свою посилочку від Оріфлейм, буду розпаковувати. Ось таку замовила маску для ніг Fit Up. Ось такі парфуми Nordic Waters Infinite Blue жіночі. Давно давно хотіла я. І на цьому каталозі по знижці, тому замовила. 399 гривень коштувала ось ця вода парфумерна. Маска коштувала 127 гривень, ось така. Також замовила гель для душу з кокосом та динею, кокосовою водою та динею. Великий об'єм тут 500 мл. Дуже мені подобається цей гель, тому взяла. Гель для душу коштував 159 гривень. Взяла ось такі дві масочки для волосся. Маска смузі з гранічним маракуєю. Подобаються мені ці масочки, тому взяла. Новиночку взяла. Крем для ніг з диною та м'ятою ніби. Забула, да, з диною та м'ятою. Будемо пробувати. Також взяла ось такий гель для вмивання з органічною чайним деревом та лаймом. Такий недорогий. 103 гривні коштував. За сердечко я взяла ось таку пробіотичну основу під макіяж з пробіотичною сивороткою. Ось так вона виглядає. У мене ще є в запасах, тому не буду поки відкривати. В запасах в мене трошки інша є така Giordani Gold також, тільки така з розовими такими пупиришками, що лопаються. Також взяла пробник туалетної води Eclat. Eclat Femme Weekend Riviera.
І за 35 балів вкладувався подарунок. Ось такий мій подаруночок був. Подобається мені цей. Давно на неї дивилася, і ось вона мені вклалася в подаруночок. Хороший подарунок, думаю, буду користуватися. І також новий каталог номер 9. Ось і всі мої покупочки компанії Оріфлейм. Дякую всім за перегляд. Па-па-па-па.